По-справжньому нас люблять лише мами. І хоч стосунки наші часто непрості, вони не сплять і моляться ночами. Їм байдуже, що ми і вперті, й не святі, шліфують нас любов'ю, обіймають і завжди просять, щоб себе ми берегли, та лиш вони, таких, як є, приймають, усе приймають, що змінити не змогли. Жаліють нас, хвилюються, хоч зляться, і терплять різні наші вибрики щосил, кричать крізь сльози, бо за нас бояться, а ми у відповідь: ну хто тебе просив? Зневірені, розбиті донестями, до них вертаємось, шукаючи любов. Та нас завжди чекають лише мами, бо ми їх діти, їх частинки, рідна кров. Оля Будчук.